Вітаємо. Лікар показав Петі знімки. Її чоловік дах втратив дві третини правої півколі мозку і міг не прожити ніч. Тоді Петі звернулася до команди молитовної підтримки, і їхні молитви допомогли врятувати життя дага. Лікарі повідомили мені жахливі новини. Я просто не могла в це повірити. Господи, що робити? Він мій найкращий друг. Найгірше, що я могла уявити, це втратити його. 8 березня 2015 року і Петі Ніколс відпочивали у Флориді, коли після прогулянки пляжем вони сіли пообідати. Петі помітила, що з чоловіком щось не так. Я подивилася на нього і сказала: Боже мій, у нього напад. Його обличчя скривилося. мова стала нерозбірливою. Я сказала, нам треба їхати до лікаря. Петі відвезла дага у відділення швидкої допомоги. за кілька годин лікарі повідомили, що в нього справді був невеликий напад і що він має залишитися під наглядом. Петі повернулася до готелю відпочити, але її зателефонували і повідомили, що Дага перевели до іншої лікарні у кареті швидкої, в нього стався обширний інсульт. Коли я приїхала, лікар сказав, пройдіть зі мною. Я пішла за ним. Він показав мені знімки мозку Дага і сказав: як бачите, він втратив дві третини правої півкулі, що пошкодило ліву частину тіла. Ми не знаємо, чи переживав він цю ніч. Мені було страшно. Тоді я звернулася до Бога і сказав. Зала, усе в твоїх руках. Петій взяла телефон і почала обдзвонювати всіх знайомих, щоб вони молилися за дага. А потім щось сталося. Я лежав там і так хвилювався, що не міг заснути. я думав про те, що буде далі. і Відчув якусь незрозумілу присутність у кімнаті. Зараз я розумію, що це були молитви за мене. Я знав, що все це було від Бога, тільки це я й розумів. Це заспокоювало мене. зрештою я заснув на деякий час. вранці до мене зайшла дружина. Перше, що я сказав їй, не забувай, що ми обіцяли Богу бути поруч у здоров'ї та хворобі, поки смерть не розлучить нас коли я побачила дага в реанімації широкою усмішкою, я зрозуміла, що все буде добре. Я знала, що Бог із нами і що все налагодиться. Причиною інсульту стало мерехтіння перед серед, і лікарі намагалися впоратися із цим за допомогою ліків. Крім того, дах втратив рухливість у лівій частині тіла. Але люди продовжували молитися, і за тиждень робота перед сердьм відновилася. І дах почав ходити. це було неймовірно. Я не міг повірити, що знову стою на ногах. Бог діє. Подивіться, що він зробив. Саме тоді я почав усвідомлювати силу заступницьких молитв. Я був живим доказом. Я знову міг ходити. Даг привів чотири місяці на реабілітації і відновив 85% рухливості. Лікарі провели операцію, щоб усунути проблему з мерехтінням перед І незабаром він знову водив машину і повернувся до роботи. За рік Даг і Петі повернулися до Флориди, щоб завершити свою відпустку. Я збирався влаштувати пробіжку пляжем яку не встиг зробити під час першої поїздки Це був дуже емоційний забіг. Я біг і плакав ви не можете собі уявити Я біг і плакав Славлячи Бога. Я вирішив зібрати мушлі на згадку про цей момент Я навіть не міг уявити що на різдво отримаю від доньки подарунок з мушлями та віршем з Ісаї 40.31. Ті, що надіються на Господа, оновляться в силі, піднімуть крила як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не зморяться. цей подарунок з мушлями став для мене. Меморіальним каменем зараз дах працює наставником. Він підбадьорює і наставляє інших людей, які пережили інсульти. Вони спецію віддають Богу всю славу за його чудове відновлення. Я вдячна Богу за те, через що ми пройшли. Я постійно думаю про те, що він дав нам більше часу разом. Це чудово. І я відчуваю мир, знаючи, що він завжди підтримує нас і стежить за нашим життям. У мене сльози накочуються на очі. Усі, про мене, молилися. А він доклав зусиль, щоб врятувати і зцілити мене. Усе це зробив Бог, не я. І все сталося на славу Його. Молитва має силу і я живе свідчення та сили Божої Я Хочу, щоб ви почули істину, про яку говорив дах. Він на власному досвіді пережив силу Божу і каже, що все це зробив Бог. І це правда. Бог Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий. Це означає, що те, що він зробив у житті, Дага він може зробити і у вашому Чого ви потребуєте сьогодні. Принесіть цю потребу своєму небесному батьку, який піклується про вас. і зараз. Настає наша улюблена частина випуску, в якій ми будемо молитися і просити Бога прийти у ваше життя. Але перед цим ми хочемо підбадьорити вас у вірі іншими відповідями на молитви. Ось що пише Лі. Лібог зцілив мене у четвер, 24 жовтня. Гордон говорив про те, що хтось відчуває біль у м'язах торса і плечей. Це був я. того дня. Біль був настільки сильним, що я подумував звернутися до лікаря по препарати. Сьогодні п'ятниця і у мене нічого не болить. Я радий, що знову можу бути активним. Слава Богу! Дякую, Господи. Це чудово. Дійсно, слава Богу. А ось іще один привід для радості. Ешлі отримала слово знання в середу, 23 жовтня, про те, що Бог зцілює проблеми з легенями і бронхіт. У мене перехоплювало дихання вже кілька тижнів, і я молила Бога про зцілення. щойно Ешлі помолилася. я відчула, що мої легені зміцнилися. Це особливо. Важливо, тому що я співаю в групі прославлення. усі ми співаємо в групі прославлення. Прославимо Бога сьогодні, вшанувавши його своїми проханнями. Наблизимося до престолу благодаті, усвідомлюючи, що він бажає зцілити, звільнити, відновити і врятувати нас. Усе це частина його сутності. Це його імена. Він цілитель, визволитель, спаситель. Якщо це його імена, то ми можемо бути впевнені, що він зцілить, і будемо молитися і вірити, а Бог зробить все інше. Господи Боже, ми приходимо до Тебе зі своїми проханнями. Ми приходимо зі сміливістю, тому що Твоє Слово закликає нас до цього. Ти обіцяєш пробачити всі наші беззаконня і зцілити наші хвороби. Ти відновлюєш нашу молодість, силу і здібності. Господь, ми приходимо і просимо тебе простягнути руку щоб творити чудеса і знамення. Ми молимо тебе дарувати нам радість, радість, мир, силу і упевненість у тому, що ти тримаєш наше майбутнє. Зробиться зараз, Господи. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Ешлі Бог дав тобі щось. Так, я вірю, що Бог звертає увагу на хребет. і вірю, що він стілює викривлення в ім'я Ісуса. Бачу людину з сильним викривленням у нижній частині хребта і вірю, що Бог вирівнює її в ім'я Ісуса. також я почула розщеплення хребта. Хтось із вас дивиться нас зараз і знає людину з розщепленням хребта. І я вірю, що Бог стілює її. vim je Isusa ще я бачу проблему з рідиною в хребті. Бог цілює вас від цього в ім'я Ісуса. Якщо у вас проблеми з хребтом, проголосіть своє зцілення і повірте в нього. В ім'я Ісуса. Дякую, Господи. Я отримав слово про плечі ліве і праве. Можливо, це синдром замороженого плеча або проблеми після травми. Через вік чи артрит. Бог зцілює і відновлює вас. Біль і дискомфорт зникають. Деяким деякими з вас важко навіть сидіти, тому що біль нестерпний в ім'я Ісуса прийміть зцілення і будьте здорові. Нехай ваші плечі працюють правильно і без болю. без напруги у м'язах або суглобах. Нехай усі суглоби прийдуть у норму. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові. І зараз. Нас дивиться хтось, хто не може нормально рухати правою рукою. Я вірю, що Бог відновлює повну рухливість у правій руці в ім'я Ісуса. ваші пальці знову зможуть рухатися. ви тримали руку в кулаці, але я вірю, що Бог відновлює нервові закінчення, суглоби, м'язи, кістки і все інше. Почніть рухати рукою в ім'я Ісуса. Дякую, Господи, за стілення. є хтось, хто потрапив в автокатастрофу. У вас врізалися ззаду. І ви вдарилися головою об груди, через що тепер відчуваєте сильний біль у спині. вам сказали, що це травма м'яких тканин. Бог знає, у чому проблема, і він знає, що робити. В ім'я Ісуса. нехай ваша шия зцілиться. Нехай усе, що з'єднує її з хребтом і плечима, зцілиться і відновиться нехай кожен м'яз встане на своє місце. Нехай усе прийде в норму з цього дня і далі більше ніякого болю під час руху. В ім'я Ісуса приміць зцілення ще одне слово: нас дивиться хтось з проблемами лівого ока і пазух. Ваше око постійно сльозиться. Ви відчуваєте тиск у пазусі. Я вірю, що Бог прибирає цей тиск в ім'я Ісуса. А ваше око більше не буде сльозитися. дякую, Господи, за чудесне зцілення. Господи, дякуємо тобі за все, що ти зробив для нас. Ти прийшов, жив серед нас, віддав своє життя в жертву за наші гріхи. Ми вдячні тобі за це. Дякуємо за хрест і за Воскресіння. Дякуємо за те, що ти зараз молишся за всіх нас. Дякуємо за все, що ти робиш для нас. Ми приймаємо всі благословення, які ти даєш нам в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Існують мови спілкування яким не потрібні слова, наприклад, мова тіла, мова жестів, вони зрозумілі багатьом, але не всім мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині сортування сміття так місіс Вонг заробляла на життя після смерті чоловіка. Але, попри всі її зусилля, їй не вдавалося відкласти достатньо грошей на операцію, яка могла б врятувати життя її доньки. До смерті чоловіка. Місіс Вонг була домогосподаркою і піклувалася про свою доньку Ювен, яка часто хворіла. Вона дуже часто хворіла. Лікар сказав, що вона не доїдає у неї ослаблений імунітет. Він зазначив, що її здоров'я покращиться, якщо вона буде краще харчуватись. Без освіти у місіс Вонг не було іншого вибору, окрім як сортувати сміття, щоб на зароблені гроші купувати їжу для Ювен. Я купила Ювен пластівці, молоко, сподіваючись, що це поліпшить її імунітет. Моїй мамі доводилося працювати серед смороду і жуків. Її одяг завжди був брудним, і я хотіла одужати і допомагати їй. Вона казала, що спорт зробить мене здоровішою і сильнішою. Я почала грати в баскетбол, стрибати на скакалці. Незабаром у ювен посиніли губи і побіліло обличчя. вона перестала їсти і нічого не могла робити. Бо не було жодних сил. лікарі виявили, що у Ювен був отвір у серці, який збільшувався від народження. А вони сказали, що без операції вона може померти. Я дуже злякалася. Скільки б сміття я не сортувала, у мене не вистачало б грошей на операцію. донька постійно клала руку на серце і казала: мамо, мамо, у мене болить серце. Мені часто хотілося спати. Я була тягарем для мами і відчувала провину за це. Одного разу в Йован піднялася висока температура. Вона знепритомніла. Серце доньки немов вистрибувало з грудей. Я віднесла її в лікарню, боячись, що якщо затримуюся, вона помре у мене на руках. Після цього місіс Вонг почала працювати ще більше, сортуючи ще більше сміття. Іноді мені було так боляче, що я не могла працювати. Але я стискала кулаки і говорила собі: ти не можеш здатися. Ювен розраховувала на мене і на операцію. Однак місіс Вонг не могла відкласти достатньо грошей. Тоді у місцевій клініці їй розповіли про операцію благословення, і ви допомогли зробити операцію на серці Ювен. Тепер я їм достатньо зростаю, набираю вагу. Моє серце б'ється нормально. Ювен швидко відновилася. Тепер вона навіть допомагає мені по дому. Після операції місіс Вонг більше не потрібно сортувати сміття. Тепер я спокійна. Я відклала гроші і відкрила невеликий бізнес з переробки сміття. Ви дали мені надію і сміливість жити знову. Волонтери операції благословенні сказали, що допомогли нам, тому що Бог нас любить. Я дякую Богові за цю любов. Вона врятувала мене і мою доньку. Тепер у мене є небесний батько. Дякую за вашу допомогу. Ви змінили моє життя Ця дивовижна історія. Приклад того, що партнери клубу 700 роблять по всьому світу більшості з нас не потрібно копатися в смітті, щоб заробити на життя і тому ви можете допомогти тим, кому доводиться цим займатися. Ви можете підтримати їх у скруті. Дякуємо партнерам CBN і Клубу 700 за допомогу місіс Вонг. Їй Більше не треба хвилюватися. Життя Ювен змінилося назавжди завдяки вашій щедрості. А якщо ви ще не стали партнером клубу 700, але ця історія зворушила вас, як і мене, тоді приєднуйтеся до клубу 700 вже сьогодні. Це дуже просто. Частина кожного вашого дару йде на роботу операції благословення. Ви допомагаєте робити операції, доставляєте питну воду і підтримуєте постраждалих у катастрофах людей. Приєднуйтеся до нас і міняйте життя всього світу. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН Еммануїл і зараз Гордон відповідатиме на ваші запитання. Ми будемо робити це разом. Гаразд. Бред запитує на небесах. Усе буде досконалим. Але чи буде там свобода вибору? Я щодня молюся, що Бог направляв мене, але все одно стикаюся зі спокусами. Наша свобода вибору збережеться на небесах, чи що з нею станеться? Бред, ось чудова обітниця з язики Ілля 36. і дам вам серце нове і дух новий. И візьму с плоти ваше сердце кам'яне, и дам вам серце плотське». У наших воскреслих тілах усе буде інакше. Ми бачимо це на прикладі Ісуса в Його воскреслому тілі. Ми зможемо ходити крізь стіни, підніматися на небо. І Я вірю, що ми будемо такими ж як він. Це чудова обітниця. Але в цьому житті, навіть будучи християнами, ми все одно стикаємося зі спокусами. Я знаю, що Ешлі читала послання до Римлян в оригіналі грецькою вона знає, що в сьомому розділі Павло каже, бідна є людина. Хто позбавить мене від цього тіла смерті? І відповідь на це відповідь на це, яка Ісус, Господь. Так. А трохи пізніше у цьому ж посланні він говорить про закон плоті. У грецькому оригіналі він згадує тору закон духу і закон плоті. Усе це присутнє у нас зараз. Ви врятовані, наповнені Духом Святим, але все одно живете в тілі гріха і смерті, яке гине. А хороша новина полягає в тому, що на нас чекає славне майбутнє. Хочу додати, що є фрагмент у посланні до євреїв, де говориться про те, що у нас є великий первосвященник, який був. Покушений у всьому, але залишився без гріха. Ми можемо сміливо приходити до престолу благодаті, тому що в нас є спаситель, який розуміє нас, але він не згрішив. Сподіваюся, це допоможе вам. Ми будемо стикатися зі спокусами по цей бік небес, але у нас є спаситель. І саме тому ми приймаємо причастя. Ми оновлюємося. це не означає, що ми спасаємося знову. Бог прощає нас. Причастя не є ліцензією на. Гріх, але це можливість отримати прощення. Ось чому його варто прийняти? Ісус Христос прийшов врятувати грішників, з яких я перший. Якщо апостол Павло говорить таке, то ви маєте розуміти, що прийде час спокути нове тіло, яке більше не буде боротися з вами. Але в цьому світі ми ставимо собі питання: хто позбавить мене від цього тіла смерті? Ісус, звертайтесь до нього. Міні. Нас залишилося love... трохи часу, і запитання від Керолайн. Гордона. Я <піст> часто чую про пісти молитву, але ніхто не пояснює, <піст> як саме це робити і як довго. Я месіанська єврейка. <піст> Коли я молюся, то прошу про конкретні речі. Моя молитва I'm коротка, але я чую, що люди моляться годинами. I, uh, Вони повторюють they одну й ту саму молитву знову знову. Хіба це не набридне ісусові? Поясніть, будь ласка. Ісус каже, не повторюйте своїх молитв знову і знову, бо так роблять язичники. Питання не в тому, щоб повторювати якусь формулу або молитву. Ось що сказано в Єфесіанам 6. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час Духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням за всіх святих. Якщо ви хочете сили в молитві, моліться за словом. Божим з помазанням Святого Духа, коли його помазання з вами, ви не помічаєте, скільки часу проводите у молитві, і це чудово. А закінчимо ми віршем з Господь дає мудрість з уст Його знання і розум. Нехай Бог благословить вас до зустрічі.